Де була би сьогодні Європа? З такою назвою старшокласники шкіл Ясіня та Видрички презентували проект, над яким вони разом зі своїми вчителями працювали протягом п'яти років. Над створенням бази даних про бійців, які загинули на території Рахівщини восени тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, а також рахів'ян, котрі воювали в Другій світовій війні і поховані у країнах Європи.
Знаючи те, що мій прадід також брав участь у цій війні і серед цих списків також є його ім'я, я особисто був зацікавлений у цьому проєкті.
Працювати було дуже легко, адже тема війни зараз дуже актуальна із тими подіями, які відбуваються на Сході. Тому мене дуже зацікавила ця робота, коли нам запропонував цю працю наш вчитель.
Ну, ми знайшли документи, що де вони поховані, в якій країні, там, в яких селищах.
Сьогодні на засіданні круглого столу ми побачили і почули презентацію наших школярів Ясінянської і Видричанської школи щодо участі наших мешканців у Другій світовій війні. Сотні, сотні, тисячі людей загинуло на цій бійні. Ними вже на сьогодні знайдено понад шістсот наших рахів'ян, мешканців Рахівщини, які віддали своє життя за нашу країну.
Як зазначив Віктор Медвідь, до цього часу вшановували тільки воїнів-визволителів. Але зараз постало питання і про вшанування інших, тих земляків, котрі так само боронили країну від нацистських загарбників, і роль яких у Другій світовій війні завжди применшувалась. Оскільки учні пообіцяли продовжувати роботу і надалі, рахівський міський голова Ярослав Думен запропонував допомогти і розширити базу проекту, залучаючи іноземних спеціалістів та школярів.
У нас є, можу сказати, у нас є сім міст побратимів за кордоном. І якщо десь вас цікавить співпраця, може десь і за кордоном, я готовий долучитися. На слідуючий тиждень приїжджають до нас з трьох міст, це з Будапешта, з Сегеда і з Словаччини. Я бачу на тій голограмі, що саме більше наших воїнів поховано в Словаччині.
Історик за фахом і наставник школярів пан Бейло вражений результатом. Стільки часу і сил було витрачено дійсно з користю.
Актуальність цього проекту якраз полягала в тому, щоб привернути увагу до місцевих людей, які загинули на теренах Європи.
Результатом проекту стало створення першої в Україні електронної книги меморіальних комплексів.